Ми повертаємося до студії телеканалу Ті ві сім плюс. І для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що в режимі онлайн за цим етером ви можете стежити на наших платформах у соцмережах. Це фейсбук-сторінка, також наш ютуб-канал. Обов'язково доєднуйтеся, будьте там активними, ставте питання, і ми їх обов'язково озвучимо у цій студії. Ну а про додаткові санкції для Росії і про додатковий тиск будемо говорити із експертом при Верховній Раді України Данило Павличенко з нами на відеозв'язку. Пане Данило, вітаю вас! Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Розпочнемо із цін на нафту, тому що, власне, є введена стеля цін шістдесят доларів за барель Європейським Союзом, але попри це сьогодні з'являється повідомлення, що ціна російської нафти, якої є близько шістдесят відсотків на експорті, саме виду цього нафти, близько сорок чотири доларів станом на зараз. Наскільки це потужний удар на російську економіку?
Однозначно наслідки для Росії будуть, тому що це суттєве зниження цін в порівнянні там з довоєнними вісімдесят-дев'яносто доларів за барель. Але ми всі пам'ятаємо, що буквально місяць тому Китай, Індія купували нафту марки Уралс по шістдесят одному долару. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що при визначенні вартості максимальної на нафту Європейський Союз, Америка виходили не з бажання максимально зажати будь-які джерела фінансування російського бюджету, а з бажання поставити їх більше під контроль. Тобто дати такі умови, які по мінімуму відповідали б ринковим очікуванням Росії, водночас не до-, не дозволили заробляти надприбутки. Тобто говорити про те, що встановлення стелі в шістдесят доларів на барель матиме там за два тижні, чи за місяць, чи за два суттєві наслідки для економії Росії, не варто. Знову ж таки, сорок чотири долари вартість видобування – це така, знаєте, дуже середній показник. Важко спрогнозувати, тому що є різні скважини, різне обладнання, різне плечо логі-, плече логістики. Тому говорити, що середня вартість там така, то це доволі необґрунтовано економічно. Зрозуміло, що якщо вони реалізовували до встановлення стельових цін по шістдесят доларів для Китаю, для Індії, це не була збиткова вартість. Тобто однозначно вони мали достатню маржу для того, щоб проводити ці операції, і така ціна їх влаштовувала.
Власне, сьогодні ми від Путіна...
Тому,
Так, так, пане Данило.
тому говоримо про те, що далі зажимається пасок для Росії, але це поки що не, не нокаутуючий удар для неї.
Але попри це, Путін сьогодні говорить про те, що за необхідності ми подумаємо, подумаємо про скорочення видобутку нафти. Якщо він це говорить вже в публічному російському просторі, чи можемо говорити про те, що такі розмови в них серйозно ведуться і фактично нафти буде видобуватися у Росії менше?
Я думаю, що це буде обґрунтовано не рішенням Росії в плані контролю зовнішнього ринку, а буде обумовлено ринковими факторами. Тобто через може скоротитися споживання російської нафти через санкції. Верніше, воно однозначно скоротиться, тому що крім Європейського Союзу, також там Японія, Австралія, Велика Британія доєдналися до цього, до стелівої ціни на нафту в шістдесят доларів. Відповідно, об'єм, який реалізовувала Росія, буде менший. Їм прийдеться щось робити зі, зі свердловинами, тому що фізично ті об'єми нафти, які вони виробляли і реалізовували щодня довоєнні, вони вже не можуть їх забезпечити. А відповідно свердловина не можна просто так її зупинити. Тобто потрібно або законсервовувати, це можна зробити не з усіма свердловинами, це дуже дороговартісний процес, або просто їх, там, знаєте, як в фільмах підпалюють, коли просто нафта витікає, згорає, тому що дорожче утримувати таку нефункціонуючу свердловину. Тому, тому ситуація може бути такою, що Путін зараз, звичайно, як завжди, пробує показати контроль ситуації, якого насправді немає. Для світового ринку, в принципі, думаю, що це просто призведе до того, що країни ОПЕК будуть вимушені не без задоволення збільшити власний видобуток. Плюс те, що Сполучені Штати ведуть діалог, в тому числі там, з Венесуелою, тобто з країнами, які фактично можуть своїми об'ємами, об'ємами замістити російську нафту. Також збільшується видобуток нафти на території Сполучених Штатів, і в них так само цієї нафти вдосталь. Відповідно, просто піде заміна продукції. Замість російської нафти буде продаватися нафта інших країн. Але колапсу не буде. Я думаю, гарним прикладом було те, що Росія підірвала газопроводи, які вели до Європи, і очікувала, що просто вся Європа замерзне, вся економіка стане, всі будуть в шоці, перестануть підтримувати Україну, і таким чином вони досягнуть якби своїх цілей. Реакція була абсолютно зворотня. Ринок доволі швидко насичився інш, іншим газом, в тому числі через поставку танкерами газовими. Сховища були заповнені. Зараз світ ще більше відчув, що він може абсолютно нормально функціонувати не тільки для споживачів, а й для галузі економіки, для виробництв, які споживають набагато більше газу, без постійного постачання цього газу з території Росії. Тому якщо Путін зробить такий крок, він тільки облегшить ситуацію для України. Так, звичайно, це можуть бути короткострокові кризові явища, де там перших декілька тижнів, можливо, там два місяці, буде спостерігатися певний дефіцит на ринку нафти, відповідно, можливо, і переробленого бензину, але потім його мають наздогнати і, відповідно, просто Росія втратить додаткові доходи.
Ви згадали про Північний потік один і про ті підриви, які там були, диверсії, як заявляли, зараз слідство ще йде, чи, можливо, ми щось пропустили, чи вже є якісь офіційні дані, що за цим саме стоїть Росія?
Наскільки я пам'ятаю, були заяви, що це вимушений підрив, тобто, що це була спровокована якась терористична акція, але офіційної позиції, що в цьому винні там певні якісь спецслужби чи армійські підрозділи Російської Федерації, не було.
Ну і є зараз повідомлення, що у Росії активно починають друкувати рублі. Чи це говорить про те, що фактично газ і нафта, від якої вони отримували дуже багато коштів, зараз менше продається, і до чого це може призвести? Чи нам ще поки рано радіти?
Інфляція в них однозначно буде зростати. Вона, в принципі, вже зростала від початку війни. Вони доволі штучно тримали курс рубля, в тому числі за рахунок підготовки. Тобто вони готувалися до війни, в них і власні бюджетні запаси коштів були, золотовалютні, на які вони там зараз частково арештовані, частково не арештовані, якісь інвестиції в Китаї, в Індії, де вони трошки вільніше можуть їх використовувати. Але зрозуміло, що економіка падає. Падає через мобілізацію, падає через зростання світових цін, падає через те, що ринок високих технологій для Росії закривається, і частина виробництва просто не може зібрати готовий продукт через нестачу певних компонентів. Тому всі ці фактори призводять лише до одного, до того, що загальне В П П скорочується, загальний експорт скорочується, відповідно, звідки можуть братися додаткові бюджетні кошти навіть для підтримки того рівня валюти, курсу, верніше, рубля до валюти, який був довоєнний. Він фізично не може бути таким. Тобто ці показники, які нам озвучують, передаючи позицію Центробанку або там Мінекономіки Російської Федерації, що ось у них дефіцит бюджету на двадцять третій рік буде складати всього два відсотки, а на двадцять четвертий скоротиться до півтора, ну це однозначно казки. Тобто вони, звичайно, здійснюють перерозподіл своїх коштів, забирають з якихось соціальних видатків, забирають з інших галузей, які фінансувались до війни в більшій мірі, і перекривають таким чином реальну нестачу валюти, реальну нестачу грошей в економіці, щоб зберегти, скажімо, гарну картину.
Щодо резервного фонду Росії, те, що вони почали звідти забирати кошти, на ваш погляд, якщо все-таки цей процес розпочався, що це може означати?
Ми всі розуміємо, що коли це ж ініціатива Путіна була створити цей резервний фонд, що коли створювався цей фонд, мова не йшла про благополуччя населення. Тому що якщо задача ставилася така, вони б ці кошти з самого початку витрачали там на школи, на садочки, на лікарні, на все інше, а не відкладали на якісь е, примарні плани на майбутнє. Тобто це створювався такий фонд е, якраз для якихось військових дій, е, для якихось, можливо, політичного впливу і е, скри-, прихованого фінансування, скажімо так, якихось майбутніх забаганок. Відповідно, те, що вони зараз витрачають, починають витрачати кошти цього фонду, це якраз говорить про те, що нічого доброго в економіці Росії немає. Тобто валютні надходження зменшуються, В В П падає, і вони просто змушені проїдати ті жирові запаси, які вони відкладали до війни.
Власне, ми сподіваємося на те, що дев'ятий пакет санкцій теж надасть потужного удару економіці. А от чи станеться, зараз з вами будемо аналізувати, тому що здебільшого багато персональних санкцій у цьому дев'ятому пакеті. І також є експорт, заборона експорту до Російської Федерації ноутбуків, жорстких дисків, камер та об'єктивів. Наскільки це для Росії болючий пакет санкцій? Чи все-таки вони знайдуть собі тих партнерів, звідки вони можуть, зможуть за-, закуповувати ось це обладнання?
Дивіться, ми вже маємо досвід, що вони частково перекривають нестачу таких складних компонентів у виробництві за рахунок якогось там імпорту з Китаю. Але зрозуміло, що якість тої продукції, яка виробляється в Китаї, вона буде відрізнятися від тих компонентів, наприклад, французького виробництва, американського виробництва, які в тому числі знаходили як компоненти якихось балістичних ракет, дронів і іншого військового обладнання, яке використовувалось проти України. Тому, звичайно, це буде мати наслідком погіршення якості тої продукції, яка виробляється в Росії. І, відповідно, буде створювати додатковий дефіцит якихось якісних груп товарів. Вони частково замінять це тим, як вони, наприклад, зробили з автопромом. Нещодавно інтернетом гуляло відео, де на АвтоВАЗі презентували нову модель «Лади» і показували, як чудово вона збирається. По факту це китайський автомобіль «Джилін», який переклеїли просто значок і прикрутили колеса. Відповідно, це просто буде заміна китайськими компонентами. Це максимум, на що вони можуть розраховувати.
Але є Білорусь, яка де-факто є вже частиною Росії, адже нею контролюється. І на Білорусь накладено значно менше санкцій, ніж на Росію. Тобто фактично всі ці продукти можуть бути транспортовані, експортовані до Білорусі, а вже звідти до Росії.
Насправді вони, європейці, американці дуже відслідковують весь шлях продукції, тобто поставок продукції. Я так розумію, що тут є певний політичний компонент в частині Білорусі, що вони хочуть залишити для Лукашенка якийсь можливий варіант, показати, що в нього є вибір не підтримувати агресію Росії, хоча б в частині там фізичного заводу військ з території Білорусі. Відповідно, вони хочуть показати, що ми залишаємо таке привідкрите віконце, І ти можеш шляхом того, що ми не остаточно кладемо там економіку Білорусі, а дозволяємо вам імпорт та експорт якихось певних видів товарів, продовжувати діалог з нами або навіть його посилювати. Але я думаю, що якщо це буде мати масовий характер, або це буде замовлення специфічного обладнання, тобто не просто якихось споживчих ноутбуків, які використовуються вдома, а якихось дороговартісних ноутбуків, які там використовуються для військового обладнання чи об'єктивів для тих самих дронів, то відповідно такі поставки будуть пресікатися і компоненти все одно будуть потрапляти до Росії.
Зараз Путін знаходиться у Бішкеку на саміті, і на, власне, на цей саміт він поїхав, щоб, щоб знайти собі нових союзників, і чи може він звідти винести якісь нові партнерства?
Я дуже сумніваюся, що він на цьому саміті зустріне хоч одного нового союзника. В нього зараз абсолютно немає нормальної світової арени, де він міг би заявити, що от він як лідер найвеличнішої нації, як це показується по російському телебаченню, де з ним будуть на рівних спілкуватися інші лідери. Тобто в нього дуже обмежене коло, і він використовує будь-який навіть сумнівний привід для якихось публічних заходів з, з іншими країнами, щоб використати оцей лозунг, що бачите, там Україну не весь світ підтримує, а там сорок країн. Ми знаємо, що це ключові країни, ми розуміємо, що там вісімдесят відсотків В В П в руках цих країн, але для російської пропаганди він скаже, от там ще сто двадцять країн, наприклад, висказались нейтрально. От Путін зустрівся з ними, він веде діалог, він налагоджує комунікацію, і ми навіть готові зробити там якийсь новий світовий альянс. Ну, тобто це робиться чисто картинка для російського телебачення. Я не думаю, що в них є серйозні розрахунки е, з приводу глобальних економічних союзів, чи вихід з-під санкцій, чи чогось такого.
Ще одна цікава ситуація із Індією, так, яка фактично залишалася союзником Росії, але традиційний російсько-індійський саміт цього року не відбудеться. Сам прем'єр-міністр Індії скасував цю очну зустріч із Путіним і, власне, заявив про те, що це через його погрози ядерною зброєю. Чи є це першими сигналами до того, що, можливо, Індія вже теж не хоче бути партнером Росії?
Ми з вами якось обговорювали в ефірі, що ототожнювати, що Індія підтримує Росію, не зовсім коректно. Просто у Індії така державна філософія, тобто вони стараються максимальний нейтралітет тримати. В тому числі це обумовлено і сусідством з Китаєм, з іншими країнами, в яких досі є невирішені територіальні претензії і конфлікти. Тому Індія просто користується цією ситуацією в частині закупівлі сировини по дешевим цінам. Водночас вона активно не підтримувала Росію на жодному етапі. І вона не надавала якоїсь там потужної летальної зброї для використання проти України.
І зараз кожного місяця, можливо, навіть кожного тижня, іде глобальне переосмислення ролі кожної з держав в світовій економіці. Відповідно, Індія також це аналізує, відслідковує тренди, і вона розуміє, що наразі, наприклад, прийняти саміт, провести саміт разом з Росією, з Путіним, тобто фактично показати світу, що вони є разом союзниками, матиме для неї набагато більше негативних і економічних, і соціальних наслідків, ніж відмовитися від цього.
Е, през...
Тому,
Так, так, так.
так, тому, тому не варто розраховувати на те, що Індія буде підтримувати Російську Федерацію, чи можна розглядати Індію як союзника. Навпаки, просто вона зараз по дешевим цінам викупить сировину від Росії, буде розвивати, наприклад, власний військово-промисловий комплекс, тому що до цього більшість, в тому числі там танків, ракет, Індія так само закуповувала у Російської Федерації. Відповідно, постачала туди більше коштів, більше валюти. Відповідно, чим менше вони будуть співпрацювати, от, знову ж таки, через такі формальні зовнішньоекономічні конфлікти, зовнішньополітичні, тим вигідніше буде для України в частині зменшення валютних надходжень в Росію.
Ну, погрози ядерні від Путіна продовжують лунати. І чи можуть ці погрози так само спровокувати відміну будь-яких економічних стосунків Росії із іншими країнами?
Ну, ви ж пам'ятаєте рівень цих погроз. Тобто, якщо спочатку ці погрози були там доволі суворими, з серйозним обличчям, то це зараз якісь незрозумілі смішки, де він там е, п'є шампанське чи жартує з якимись людьми в колективі, що ми ж там готові показати Кузькину мать, ви ж там не сумнівайтесь, но ми ж не хотім. Е, Я думаю, що е, весь світ бачить з кожним кроком Росії, що рішучості в її діях немає наразі, що вони перебувають в доволі невизначеному стані. Відповідно, кожна така погроза сприймається все менше і менше. І, відповідно, реакція на будь-які дії з ескалації буде все жорсткіша. Тому, я думаю, не варто наразі розраховувати, що можливо якась, якийсь ядерний удар чи якісь дії з, з боку Російської Федерації. Е, кажучи простіше, там три чи чотири місяці тому вірогідність була в два-три рази вища, ніж зараз.
Президент Туреччини Ердоган анонсував, що він буде мати розмову із президентом України та із президентом Російської Федерації. З Путіним розмова відбудеться вже у неділю. На ваш погляд, про що будуть говорити?
Е, ну, Ердоган завжди переслідує дві мети. Перша, на першому місці фінансова, тобто він знову ж таки обговорює будь-які можливості е, заробити на війні. Як ми ж нещодавно чули якісь фантастичні ідеї про відправку е, плавучих електростанцій до Одеської області, щоб заживити і подати в область світло. Ну, це щось з області фантастики, тобто у нас відбувається обстріл, в тому числі е, портової інфраструктури, а Ердоган буде відправляти сюди кораблі, які будуть подавати енергію в місто. Ну, це дуже дивно.
Відповідно, будуть обговорюватися подальші можливі шляхи експорту і української агропродукції, і російської, про що Ердоган постійно наголошує. Будуть обговорюватися інші варіанти, можливо, поставок військової техніки для одної і для іншої сторони. Це по першій складовій. По другій складовій він ж знову ж таки вважає себе лідером доволі крупного світового масштабу. І він думає, що варіант завершення української війни, який всі кажуть, що після завершення там активних бойових дій буде вирішуватися за столом переговорів, ну або, скажімо так, результат бойових дій набуде якогось документального вираження за столом переговорів, Ердоган все-таки сподівається, що він зможе організувати на базі Туреччини або під своїм началом от таке от е, документальне завершення, щоб показати всьому світу, що він та нейтральна сторона, яка при такому масштабному і неочікуваному конфлікті посеред Європи е, зміг е, знайти діалог між двома непримиримими ворогами.
Чи може йти,
Тому це просто така, да.
чи може йти мова про обмін військовополонених?
Як частина складової може бути, однозначно. У нас постійно відбувається е, там невеликі по п'ятдесят-шістдесят чоловік, інколи більше обміни. Е, тому, я думаю, на цій зустрічі будуть які мати обговорюватися.
Я вам дякую, пане Данило, що ви доєднались до нашого етеру. І нагадаю, що експерт при Верховній Раді України Данило Павличенко був з нами на зв'язку.